Так, друзі, маємо дуже класний лот піжами, білизна, тапульки домашні, такий шкарпеток багато. Ну, зараз буду показувати вам. Ось такі тапусики класнючі, дуже класні. Ну, зараз на подаруночки будуть брати. Ось такі тапульчики новорічні. Шкарпеточки «Щенячий патруль». Тут переважно все йде без малючка. Так, піжамки йдуть на 5 рочків, сліпики, дві одинички в комплекті, дуже класні, вони розтягуються там і ніжки, звісно, що відкриті. Теплі шкарпеточки такі спортивні. Ось такі теплі, махрова стопа, в рубчик, дуже класна моделька. Можна хлопчику, можна дівчинці. Так, ось такі будуть ще високі шкарпеточки, теплі. Ще будуть ось такі тапулі. Піжами будуть трошки пізніше. Спочатку шкарпеточки покажемо вам всіх, щоб ви бачили. Ось такі є 39, навіть 46 ідуть. Ну, вони попадались у нас з дитячим, тому ми такі продаємо. Так, такі трусики 4-5, ось такі класні стіч. Зараз перед святами такий буде товарчик дуже класно актуальний. Так, далі. Що у нас тут маєчки? Трусики для дівчинки, такі підліткові. Набір маєчок 5-6. Ще тапочки такі теплюсінькі. 13, 32, 32 розмір. Так, ще такі трусики будуть підліткові. 12-13. Далі ось така модель трусиків 8-9, 10 одиничок. Дівчинка. Боксерчики 9-10, хлопчик. Ось такі тапочки, ще одні класні, легесенькі. Теплі шкарпеточки, наборчики, такі махрові плюшики і набір майка. Так, далі упаковочка трусиків 10 одиничок 4-5 рочків. Комплект колготочок, дуже класні, 7-8 рочків, колготки темно-темно-синього кольору, мені здається. Тут 5 одиничок. Далі ось такі 2-3 трусики. Маємо такі топи комплекти. 11, 12. Так, ось такі височенькі, типу гольфики, класно буду задавати. Набір маючок, 9-10 рочків для дівчинки. Далі комплект трусиків рубчик, 9-10. Так, ще шкарпеточки такі є, такі. Так, ще у нас тут на такі колготочки 6-7 рочків. Далі теплий халатик, такий плюшевий, класний. 13-14 рочків пише. Ну, не знаю, певно, що може менше бути. Так, комплект на 5 рочків 110. Ось такі ще сліпики. Давайте відкрию, покажу вам набірчик ось таких. Дуже зручно, просто навіть можна просто навіть вдома. Бачите, такі? Бігати, бо вони дуже такі, ну, класні, м'якенькі, якісні, мені дуже гарно, ви знаєте. Так, ось така піжамка у нас буде. Не бачу розмір. Не бачу розмір. 7-8 рочків. Ось така. Трошки вона, бачите, вішачок поламався. Давайте я не буду вам його класти, заберу. Так, коротше, 7-8, такі шкарпеточки. Такі піжамчики на 4-5. Футболочка, до речі, з кофтинкою. Далі, отакі будуть піжамки в ростовочці. Три піжамки, 5-6 років, якість дуже класна, може бути хлопчик, може бути дівчинка. Значить, вони йдуть у нас 5-6, 8, 9, 12, 13. Тут три піжамки, ну, там ще один був. Зараз доберемось. 5-6 така новорічна піжамка. Далі ось такий класний халатик у нас буде на розмір, дивлюсь, 5-6 рочків. Такий плюшевий, класний, м'якесенький. Так, далі такі у нас піжамки підліткові на дівчинку. Ліло і Стіч. Такі 5-6 рочків піжамки, теж дуже класні, дивіться. 3 одинички. Так, і ось ці ще у нас будуть на 10-11. Тобто вони всі йдуть ростовочки в різних розмірах. Також буде така дуже класна моделька 8-9. І вона ще буде в розмірі 6-7. Такі, бачите? Так. Ще шкарпеточки базові такі є. Такі на подарунок можна чоловіку подарувати. І ще одна така піжамка. 3-4 рочки. Ось такими динозаврами чи що то. Замовляйте.